Вітер зустрів чудову квітку і закохався в неї. Поки він ніжно пестив квітку, та відповідала йому ще більшим коханням, вираженим у кольорі та ароматі. Але вітру здалося мало цього, і він вирішив: якщо я дам квітці всю свою міць і силу, то та обдарує мене чимось більшим. І він дихнув на квітку потужним диханням свого кохання. Але квітка не винесла бурхливої пристрасті і зламалася. Вітер спробував підняти її та оживити, але не зміг. Тоді він затих і задихав на квітку ніжним подихом кохання, але та в'янула на очах. Закричав тоді вітер: «Я віддав тобі всю міць свого кохання, а ти зламалася. Видно, не було в тобі сили любові до мене, а отже, ти не любила». Але квітка нічого не відповіла. Вона померла. Той, хто любить, повинен пам'ятати, що не силою та пристрастю вимірюють любов, а ніжністю та трепетним ставленням. Краще 10 разів стриматись, ніж один раз зламати.